Привіт! Ми живемо в часи фейків, і хтось ці фейки не роздупляє, думає, що то той орківський президент це одна і та сама людина, але насправді ні. Хтось спеціально купує фейкові сумочки, щоб здаватися поміж своїх подруг якоюсь крутою, такою самою, як вони. Хтось бере якісь китайські айфони, але, напевно, це вже не про теперішні часи, бо китайські смартфони нормальні так є. Отже, я про те, що у нас сьогодні відео буде про фейки. Про що саме? А про одні з найпідробляєміших наушників сучасності. Це Marshall Major 4. Це у нас що? Це у нас не фейк, а це у нас фейк. І зараз будемо розбиратися, яка різниця підробки від оригіналу, чому воно паскуда так дешево коштує і навіщо ви, дорогі користувачі, іноді навіть знаючи, що це там чи хай-копі, чи просто копі, берете і користуєтеся китайською підробкою. З вами Мокіч, ви на каналі PORTATIV, і ми починаємо. Погнали! Зазвичай це перше, що потрапляє на очі покупцю, і вже на цьому етапі починаються суттєві розбіжності.
Оце паліво, <laughs> оце паліво, це оригінал. Зліва оригінал, тут паліво. Поняв?
Титульне фото навушників в оригіналі зроблено на яскраво-сірому фоні, навіть тяжіє до білого. У підробці цей фон темно-синій, похмурий і непривабливий. Звісно, вся ця штука не так ідеально передається через камеру, але в принципі плюс-мінус ви це зараз зрозумієте. Зверху коробки хлястик для підвішування, в оригіналі з картону, у підробки пластиковий. Значно важливіші відмінності знизу коробки. В оригіналі маємо білу наклейки з інформацією українською мовою про виробника та постачальника від Укрсепро, знак відповідності державної системи сертифікації. Три пелюстки оце. Окремо знизу наклеєний штрих-код. Також знизу по боках пломбування спеціальним скотчем, заокруглені краї та напівкруглий виступ зверху. Коробка підробки ніякої інформації українською мовою не містить, а лише заклеєна по боках титульної частини двома смугами звичайного скотчу. В оригіналі на зворотній торцях упаковки текст і фото моделі чітко пропечатано і продруковано і промальовано. Кольорові фото підробки доволі бляклі, текст менш контрастний і важкий для прочитання. Основна коробка, в якій лежать навушники, в оригіналі зроблена з цупкого картону з товстими стінками. У підробці цей картон значно тонший, глянцевий і схожий на пластик. Ложемент, на якому закріплено навушники в оригіналі, складається з двох з'єднаних між собою частин, під якими розміщені комплектні дроти. У підробці цей ложемент являє собою лише одну картонну частину, яка піднімається як звичайна кришка.
З першого погляду здається, що оригінальні і фейкові навушники є однаковими, але взявши обидві моделі в руки, одразу виявляється, що відмінності все ж таки існують, і вони суттєві. Та й помітно, що джойстик керування в оригіналі золотого кольору, у підробки мідного, так само і гвинти на наголів'ї. В оригіналі в тон навушників чорного або коричневого кольору, у підробки звичайного сталевого відтінку. Також різна товщина амбушур, як не дивно, але в оригіналі вони тонші, хоча й більш приємні на дотик. Якщо зняти амбушури, то в оригінальному варіанті динамік закритий пластиковою пластиною на гвинтах, у підробки гвинтиків немає. Додатково присутня різниця і в матеріалах наголів'я, амбушур, покритті чаш, нанесенні логотипів на навушники. Словами це описати важко, однак в оригіналі все виконано якісніше та приємніше на дотик. І в довершення до найпомітніших зовнішніх відмінностей різна форма наголів'я. В оригіналі воно заокругленої форми і більше за розміром. У підробки нібито видовжене і відстань між правою і лівою частиною менша. Результатом цього стають зовсім інші відчуття при першому надяганні навушників. В оригіналі ергономіка є продуманою і зручною. Фейкові маршали дуже сильно тиснуть навіть на голові середнього розміру. Підключення до смартфону оригінальних Marshall Major 4 відбувалося без проблем та згідно з інструкцією. Для цього необхідно було лише натиснути на джойстик та потримати його біля 4 секунд. Колір індикатора змінювався на синій, і навушники були готовими до спряження. З підробними навушниками все виявилося не так просто. Синього кольору індикатора я взагалі не побачив. Треба було ловити якийсь момент для спряження між білим кольором увімкнення та червоним кольором вимкнення навушників. Таку маніпуляцію вдалося виконати далеко не з першого разу. Навіть задавався питанням, чи не забули недоброчесні виробники додати Bluetooth модуль до своїх бездротових навушників. Якщо казати про звучання, то і оригінальні маршали ніколи не були еталоном класного звуку. Це були найстильніші, найгарніші, можливо, комусь там найзручніші, унікальні наушники з таким дизайном, але при всьому цьому грали вони середненько. Не так, щоб, знаєте, сказати, що то щось погане, але при всьому цьому за ті самі гроші можна було знайти яскравіший, детальніший, ширший звук, навіть в Bluetooth варіаціях. Що ми маємо в цьому випадку? Ми маємо ще гірше звучання. Настільки гірше, що от ти просто чуєш бум-бум низьких частот, ти чуєш лише кашу. Ну, от навіть людина, яка не розуміється в звуці, якщо їй дати фейкові маршал і оригінальні, вона все зрозуміє. В нашому випадку звук просто треш. Описувати його я не буду, бо зазвичай люди, які будуть дивитися це відео, вони не сильно будуть розбиратися, як там і що таке низький реєстр частот, високий, середній, що таке сибілянти. Я просто скажу, що вони бубнять, вони грають дуже-дуже недосконало. Візьміть свій улюблений трек, увімкніть на оригіналі і увімкніть тут. Ви все зрозумієте.
Ціна на модель Marshall Major 4 у всіх офіційних постачальників, зокрема в нашому найкращому магазині в світі PortativUA, є зазвичай однаковою, як основна, так і акційна. Отже, якщо вам пропонують повністю нові наушники за ціною в 1,5-2 рази меншою, варто задуматися, реально такого не може бути. Також офіційні постачальники обов'язково надають офіційну гарантію, яка складає цілих 24 місяці. Тобто, якщо ви берете пальонку та паливо, то зазвичай вам скажуть, ну там 14 днів у вас є на повернення. Все. А чому? Ну тому що отак. В принципі, я думаю, ви зрозуміли основні відмінності. Це коробка, це сам дизайн навушників, це звучання і, можливо, хтось скаже, а як же ж мені все це зрозуміти, якщо нема от поруч і однієї моделі, і іншої. Знаєте, є такий базис та от якісного товару. Тобто закритими очима, як би ти не брав, там, наприклад, китайський смартфон, і як би ти його не розщупав, ти будеш відчувати, що тут матеріал от саме такого рівня, як і той смартфон. Те саме і з навушниками. От просто прийдіть і пощупайте всі ці елементи. Marshall – це дуже деталізовані навушники в плані дизайну, матеріалів. Це моделька, яку хочеться розглядати постійно. В паливі такого не буде. Ну і звісно, якщо ви дивитесь на коробку і ви бачите, що тут вона якісь сині, це оригінал, якісь сині навушники, а не чорні, якесь воно все незрозуміло, тут татухи якісь криві, то, ну, звісно, це багато шансів, що це підробка. Ну і звісно ж, не забувайте, що є підробки різних масштабів, є супер дешеві, є супер дорогі, які майже коштують так само, як і оригінал. Тому попастися, в принципі, легко, але ще одна порада, от просто офіційні. Наушники – це не щось там гіпердороге, і між офіційними і між сірими переплата не така велика, тому просто купуйте офіційно. Ось такий був випуск, ось такі були маршали. Будь ласка, я хочу, щоб ви виключно користувалися оригінальною ліцензіонною і музикою, і так само навушниками, і навіть і не думайте про ніякі підробки. Підробка – то є підробка. Хто б там що не казав, що Джилі – це вже Вольво, але Джилі є Джилі, Вольво є Вольво. Тож, think about this і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!